Цими вихідними Умань зустрічала поважного гостя. Місто відвідав голова Верховної Ради Володимир Литвин. Хоча поїздка, як зізнався сам спікер, була позаплановою, але продуктивною. Спершу Литвин зустрівся з працівниками реабілітаційного центру для людей з особливими потребами. Головна тема розмови – політичні спекуляції навколо епідемії грипу. Потому спікер на власні очі побачив, як уманчани борються проти недуги. Подробиці у сюжеті далі.
Голова Верховної Ради категорично та жорстко розкритикував поведінку політиків під час епідемії грипу. Мовляв, в Україні щодня в десятки разів більше людей гине від інших хвороб, і політиків це мало хвилює.
Ця тема безпосередньо пов'язана з виборами. Не було б виборів, не було б розмови щодо епідемії. Назву лише одну цифру. Серцево-судинні захворювання щорічно це чотириста п'ятдесят тисяч людей. І ніхто не кричить про епідемію.
Так само владі байдуже, за словами Володимира Литвина, до становища фармацевтичної галузі в Україні. Як наслідок, країна не має ліків власного виробництва проти свинячого грипу.
За офіційною статистикою, максимально до тридцяти відсотків у нас ліки власного виробництва, все інше – це імпорт. І те, що сьогодні виготовляється, значною мірою за рахунок субстанцій іноземного походження.
За такою схемою працює фармацевтичний завод в Умані. Тут намагаються використати всі потужності, аби забезпечити країну необхідними ліками.
Ми фактично зараз перевели всі свої лінії і виробляємо цю аскорбінову кислоту, щоб заповнити ринок і дати чим побільше її на по профілактиці.
Як виробляють дефіцитну нині аскорбінку, голова Верховної Ради побачив на власні очі. Заводчани запевнили спікера. Найближчим часом спустошені полиці аптек поповнять вітамінними препаратами. Від Володимира Литвина вони ж попросили одного – навести лад у Раді.
Будьте добрі, щось робіть, об'єднуйтесь, хватить тих фракцій, робіть одну, та щось думайте, щось робіть. Що ж ви там собачі боїтеся?
Володимир Литвин пообіцяв це прохання врахувати, натомість виконав обіцянку, дану під час попереднього візиту до Умані. У Софіївці власноруч посадив дуба та, як справжній козак, проїхався верхи. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.